Всім привіт, з вами DeliX. Sorry, що місяць не було відео. На це були поважні причини. Сьогодні у нас буде порівняння процесорів. Вирішив я зробити апгрейд, так би мовити. Ось така у мене конфігурація. Процесор e п'ять двадцять шість тридцять, шість ядер, дванадцять потоків, два і три частота, відеокарта ар ікс чотириста сімдесят та оперативна пам'ять чотирнадцять гігабайт. Знімаємо кулер та знімаємо процесор. Витираємо кулер від термопасти, вставляємо новий процесор. На процесорі видно ось такий ключик, та такий же ключик є на кріпленні процесора на материнській платі. Наносимо нову термопасту та кріпимо кулер. Новий процесор я сюди поставив Xeon e п'ять двадцять шість дев'яносто ві два, десять ядер, двадцять потоків, частота три і нуль та ціна всього сорок доларів або тисяча шістсот гривень десь так. Переходимо до тестів. Для початку перевіримо рендер та перегляд в Sony Vegas. Перегляд, як ми бачимо, на Xeon двадцять шість дев'яносто менше лагів, але все одно там, де багато ефектів, лаги є, але так більш комфортніше працювати. До речі, перегляд на найвищій якості. Рендер Full ейч ді якості на Xeon двадцять шість тридцять завершився за двадцять чотири хвилини, на Xeon двадцять шість дев'яносто рендер завершився за сімнадцять хвилин, тобто Xeon двадцять шість дев'яносто швидше на сім хвилин. Тести в іграх. Всі тести проводяться на самій низькій якості, щоб більше дати нагрузку на процесор, а не на відеокарту. джі ті ей п'ять дуже хороший результат. В Red Dead Redemption два майже нічого не змінилося. Мабуть, більше потоків нічого не дають в цій ігрі.
В Кіберпанк така ж ситуація. Tomb Raider. А ось тут вже ситуація набагато краще, плюс п'ятнадцять-двадцять F P S. І ось питання, придбати мені цей процесор чи ні? Відповідь, звичайно, так. Особливо за сорок доларів. На китайській x79 материнській платі це найкращий процесор. Пізніше можна спробувати поставити зв'язку з R T X тридцять п'ятдесят. Став лайк, якщо цікава така ідея. Всім дякую за перегляд, бувайте!
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.